Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – таблиці в текстовому документі. У цьому пункті йтиметься про таблиці та їхні властивості, створення таблиць в текстовому документі, введення даних у таблицю та переміщення, виділення об'єктів таблиці і редагування та форматування таблиці. Поміркуйте, у чому зручність розташування тексту в таблиці? Подивіться на прикладі на ці таблички. Чи будь-який текст можна подавати у вигляді таблиці? І де вони вам траплялися? Звісно, що якщо ми говоримо про таблиці, то їх використовують дуже часто для впорядкування та структурованого подання різноманітних даних. Дані, подані в таблиці, більш зручні для сприймання та опрацювання, ніж звичайний текст. Таблиці складаються зі стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Таблиця у Word може містити до шістдесяти трьох стовпців і довільну кількість рядків. Ці рядочки можуть пересуватися на іншу сторіночку. Якщо вона дуже велика, ця таблиця, то вона може бути не на одній сторінці, а на декількох. Таблиця як об'єкт текстового документа має такі властивості. Перша властивість – це розмір таблиці, її рядків та стовпців. Тобто це ширина і висота таблиці та її об'єктів. Далі спосіб обтікання таблиці текстом, тобто спосіб взаємного розташування тексту та таблиці на сторінці документа. Межі таблиці та окремих клітинок. Сукупність таких властивостей ліній, меж, меж об'єктів таблиці, як колір, тип і товщина. І заливка – спосіб зафарбування, тобто колір, візерунок, об'єкти таблиці, які можуть бути там, і так далі. Як видно з наведеного прикладу, висота рядків і ширина стовпців таблиці можуть бути різними. Кілька клітинок можуть бути об'єднані в одну. Деякі з клітинок можуть бути розділені на кілька. У клітинки таблиці можна вставляти графічні зображення. Орієнтація тексту в клітинці може бути горизонтальною або вертикальною. Тобто текст ми можемо писати або по вертикалі, або по горизонталі. Також для різних об'єктів таблиці можна встановити різні межі та зафарбування.
У Word існує кілька способів створення таблиці в текстовому документі. Наприклад, ми можемо вставити таблицю простої структури за замовчуванням, або накреслити таблицю довільної структури, або перетворити фрагмент тексту на таблицю тощо. Усі команди створення таблиць розміщено у списку кнопки «Таблиця» групи таблиці у вкладці «Вставлення». Тобто ми з вами натискаємо «Вставлення» і обираємо команду «Таблиці». Далі ви можете створити таблицю різними способами. Наприклад, ви можете виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці, яка вам потрібна. Або, якщо ви натиснете на команду «Вставити таблицю», у вас вийде ось таке меню, за яким ви можете обрати кількість стовпців, рядків, ширину стовпців, або це буде фіксовано, або за вмістом, за шириною вікна і так далі. Або ви можете накреслити таблицю за допомогою цієї вказівки. Накреслити таблицю і креслити так, як вам потрібно. Видалити зайві межі можна за допомогою інструмента «Гумка» на вкладці «Макет». Тобто ми заходимо на вкладку «Макет», обираємо гумку і видаляємо зайві межі. Після того, як таблицю створено, її потрібно заповнити даними. Текст вводиться в поточну клітинку таблиці за відомими вам правилами введення тексту. Для того, щоб зробити поточну таблицю, клітинку, потрібно просто поставити курсор миші в ту клітинку, куди ви будете вводити дані. Під час уведення даних у клітинки ширина стовпця і висота рядка автоматично змінюються, дивлячись на те, які саме дані ви будете туди вводити, для того, щоб вмістити введений у клітинку текст. Щоб перемістити курсор у певну клітинку таблиці, її слід вибрати вказівником або скористатися такими клавішами. Для того, щоб <clears throat> перейти на наступну клітинку таблиці праворуч з переходом на наступний рядок або його додавання, можна натиснути клавішу Tab. Для того, щоб перейти на попередню клітинку з таблиці зліворуч з переходом на попередній рядок Shift-Tab. Далі, якщо вам потрібно пересуватися на наступний символ або попередній символ, для цього є у нас стрілочки вправо-вліво. І наступний рядок текстового документа або попередній рядок – це у нас стрілочки вверх і вниз.
Як же, згадайте, будь ласка, як ми в текстовому документі виділяємо одне слово в тексті, один рядок тексту і один абзац тексту. Якщо ви цього не пам'ятаєте, будь ласка, скористайтеся допомогою інтернету і згадайте ці правила. Текст у клітинках таблиці, саму таблицю та її об'єкти можна редагувати та форматувати. Для виконання цих операцій об'єкти таблиці, над якими виконують дії, потрібно зробити поточними, тобто поставити курсор миші туди, куди потрібно, або виділити. Для початку давайте ми з вами згадаємо, що таке редагування і форматування. Редагування – це коли ми виправляємо помилки, форматування – це коли ми виправляємо зовнішній вигляд. Для виділення однієї клітинки таблиці треба вибрати внутрішню область клітинки біля її лівої межі, коли вказівник набуває ось такого вигляду. Якщо вам потрібно виділити один рядок таблиці, то тоді ви наводите курсор миші на зовнішню область рядка, і коли вон, е, курсор набуває ось такого вказівника, е, ви натискаєте на ліву кнопку миші, у вас виділяється рядочок. Для того, щоб виділити стовпець таблиці, ви наводите курсор миші з трошки на зовнішню область стовпця, і коли вказівник ось такого набуває вигляду, то ви затискаєте ліву кнопку миші. У вас виділяється стовпець. Для виділення всієї таблиці вам потрібно знайти ось такий маркер, який завжди є зверху таблиці зліва. Коли ви побачите такий маркер, він виглядає ось так, ви на нього натискаєте ліву кнопку миші, і у вас виділяється вся таблиця. Якщо вам потрібно виділити кілька сусідніх клітинок, просто затискаючи ліву кнопку миші, виділяєте стільки клітинок, скільки вам потрібно. Якщо ж вам потрібно виділити кілька несуміжних об'єктів таблиці, як тут виділення, то ви виділяєте один об'єкт, одну клітинку, затискаючи клавішу контрол, тримаєте її і виділяєте інші клітинки, скільки вам потрібно. Для того, щоб зняти виділення клітинок, потрібно просто вибрати будь-яке місце документа.
Редагування самого тексту у клітинках таблиці здійснюється звичайними для Word способами. Але під час роботи з таблицею може виникнути потреба змінити її структуру. Іноді нам потрібно додати чи видалити рядки і стовпці чи клітинки. Для цього у нас є такі інструменти, як рядки та стовпці, і тут ми можемо видалити таблицю, вставити вищий рядок, вставити нижчий рядок, зліва або справа, дивлячись те, що вам потрібно. Або, можливо, вам потрібно об'єднати чи розділити клітинки попередньо створеної таблиці. Для цього є у нас інструменти об'єднання. Ви можете розділити клітинки, якщо вам потрібно, або розділити таблицю, або об'єднати клітинки, якщо це теж потрібно. Елементи керування для виконання цих операцій розміщено на тимчасовій вкладці «Макет». Ця вкладка з'являється на стрічці після вибору будь-якого об'єкта таблиці. Для виконання цих операцій слід вибрати або виділити ті об'єкти таблиці, які потрібно змінити, відкрити на стрічці тимчасову вкладку «Макет», і тоді у вас з'являються команди, які вам потрібно буде використати. Або вставити рядки таблиці, видалити таблицю, стовпці, рядки, клітинки, або об'єднати, роз'єднати, розділити клітинки і так далі. Також швидко вставити в таблицю рядки чи стовпці можна, вибравши відповідні позначки, які з'являються біля таблиці після наведення вказівника на межу. Наприклад, якщо ви між рядками підійдете, наведете курсор миші, ви зможете побачити ось такий вказівник. І якщо ви натиснете на цей плюсик, то у вас тут додасться рядочок, тут стовпець. Для виконання операції редагування таблиці та її об'єктів можна скористатися і командами контекстного меню цих об'єктів. Як ми визиваємо контекстне меню? Наводимо курсор, курсор миші на той об'єкт, який нам потрібно редагувати, натискаємо, виділяємо його, натискаємо праву кнопку миші, і у нас з вами з'являється контекстне меню цих об'єктів. Також можна використовувати прийоми швидкого редагування. Наприклад, щоб очистити вміст всієї таблиці або її об'єктів, достатньо їх виділити, ці об'єкти, і натиснути на клавішу Delete. Дані будуть видалені, а сама таблиця залишиться. Зверніть увагу, що на деяких пристроях ця кнопка називається просто Del. Додавати порожні рядки в кінці таблиці можна і так. Поставити курсор в останню клітинку таблиці, праву нижню, і натиснути клавішу Tab. І у вас з'являться нові порожні рядки. Далі, якщо додатковий рядок потрібен усередині таблиці, то курсор слід поставити в кінці рядка за межами таблиці та натиснути клавішу Enter. Видалити будь-який виділений рядок або стовпець таблиці, або всю таблицю можна, натиснувши клавішу Backspace. Усю таблицю як єдиний об'єкт текстового документа можна переміщувати і копіювати аналогічно до виконання таких операцій з фрагментами тексту. Для цього таблицю потрібно виділити та застосувати відомі вам способи. Або перетягнути, або сполученням клавіш контрол-С копіювати, контрол-В вставити, або елементами керування на стрічці. Тобто у нас є команди вирізати, копіювати і вставити за допомогою буфера обміну. Для форматування тексту у клітинках застосовують стандартні способи Word. Є вкладка «Основне» і інструменти, завдяки яким ми можемо з вами форматувати текст. Для виконання операції форматування використовують елементи керування тимчасових вкладок «Макет» і конструктор таблиць на стрічці. Для того, щоб вони з'явилися, вам потрібно натиснути саме на таблицю, і у вас з'являться елементи керування тимчасових вкладок і макет, і конструктор таблиць. Для встановлення вирівнювання тексту в клітинці знизу, зліва, по центру, по центру справа, о, у нас є теж всі ці команди.
У вкладці «Макет» вирівнювання. Для встановлення розташування тексту в клітинці ми можемо його зробити або горизонтальне, або вертикальне. Далі ви можете встановити точну ширину стовпців і висоти рядків. Також ми можемо відкрити діалогове вікно, у якому можна встановити розмір полів у клітинках та інтервал між клітинками в таблиці. Розміри всієї таблиці та окремих об'єктів таблиці можна змінити такими способами. Ми можемо перетягувати межі об'єкта, наведення вказівника на межу об'єкта чи стовпця змінює його вигляд. І коли на межі рядка вказівник матиме ось такий е, вигляд, або на межі стовпця ось такий, ми можемо перетягувати і змінювати е, ширину і висоту наших рядків і стовпців. Перетягування маркера межі можна ще зробити за допомогою <clears throat> лінійки, там, де є область таблиці і є маркери меж стовпців, вони виглядають ось так, ми їх можемо перетягувати, і маркери межі рядків, ось тут на лінійках вони є. Змінити межі та заливку клітинок можна також, використовуючи елементи керування вкладки «Конструктор таблиць». Ви можете обрати стиль таблиці, який вам пропонується. Ви можете змінити колір і стиль заливки якихось стовпчиків або клітинок, або всієї таблиці. Також ви можете встановити обрамлення окремих виділених клітинок і змінити колір і товщину межі будь-якої клітинки. А тепер спробуйте відповісти на такі запитання. Для чого в документі використовують таблиці, з яких об'єктів вони складаються, які основні властивості таблиці, яких значень вони можуть набувати, як можна вставити таблицю в текстовий документ, які операції редагування таблиць ви можете назвати, як вони виконуються, які операції належать до операції форматування таблиці та її об'єктів, і де розміщуються відповідні елементи керування. Спробуйте розгадати ребус.
Думаю, що у вас у всіх вийшла таблиця і ваше домашнє завдання. По-перше, проаналізувати параграф три два на сторінці п'ятдесят три шістдесят три і виконати практичну роботу у текстовому документі. Вам потрібно зробити ось таку табличку і е, відредагувати і відформатувати е, всі рядочки і е, стовпці. Зверніть увагу, як це потрібно зробити. У вас тут є алгоритм, потрібно обрати шрифти, розмір шрифту, колір символів. Будь ласка, зверніть на це увагу. У вас написано, що вам потрібно в першому рядку ввести назву таблиці за зразком «Відомості про деякі країни Європи». Ми так і вводимо. Далі, з наступного рядка документа вставляємо порожню таблицю потрібного розміру. Переходимо і вставляємо таблицю. У нас таблиця чотири стовпчики, вісім рядків. Вставлення, таблиця, і я люблю її просто вставляти. чотири стовпчики і вісім рядків. Окей. Таблиця наша вставилася. Зверніть увагу, що тут ми можемо пересувати за допомогою маркера ось цього саму табличку, да, ширину, висоту і так далі. Ось так ми можемо виділити всю таблицю. Далі, ось так ми можемо виділити стовпчик, коли ось так набуває стрілочка, виділяємо рядок. Далі ми можемо виділити будь-який діапазон клітиночок, ну і звісно, що кожну клітинку окремо. Затиснули контрол і починаємо виділяти інші клітинки, які нам потрібно. Ось так. Для того, щоб прибрати виділення, ми можемо просто натиснути куди завгодно. Далі, я думаю, що вам зрозуміло, як це все вводити. Я сподіваюся, що ви зрозумієте, як зробити цю таблицю. Просто хотіла вам показати, що якщо ви натискаєте кудись за межами таблиці, ви бачите, що у вас нема цієї доповненої вкладки. Якщо ж ви натискаєте на якийсь елемент таблиці, у вас з'являється вкладка «Робота з таблицями», там, де є конструктор, тут ви можете обрати будь-який макет, таблиці. Бачите, да, що стиль таблиці можна обрати. Далі, тут ви можете зробити стилі меж, які вам потрібно. То ви можете навіть їх намалювати, як вам потрібно. Ось так. Ви можете обрати колір пера. Також ви можете обрати межі, діагональну межу і так далі. Тобто налаштувати так, як вам потрібно. Що ми маємо в макеті? Зверніть увагу, що, наприклад, якщо вам потрібно перший рядок об'єднати, для цього ви виділяєте перший рядочок і просто можете об'єднати ці клітиночки. Або, наприклад, навпаки, якщо вам потрібно одну клітинку розділити, ви натискаєте, виділяєте цю клітинку, пишете, на скільки стовпців або рядочків треба розділити, і натискаєте ОК, і вам ця клітинка ділиться настільки, скільки вам потрібно. Ви можете також обрати, наприклад, виділивши цю клітинку, ви можете обрати, скільки вона буде за шириною і висотою. І так далі. Тобто, в принципі, тут, тут ви можете вставити справа або зліва якісь рядочки стовпців, вставити або нижче, видалити повністю це клітинки там, чи ще щось. Тобто дуже багато чого ви можете робити з цією таблицею. Ось так ми працюємо. Сподіваюся, що вам буде зрозуміло, як же ми можемо залити, до речі, вам потрібно перший, перший рядочок, бачите, да, що потрібно його залити. Для цього, наприклад, ви виділяєте перший рядок, його можна виділити ось так. Далі ви заходите в конструктор, обираєте заливка і заливаєте тим кольором, який вам потрібно. Ось так це працює. І так, я чекаю від вас практичної роботи. Ось таку табличку ви робите і надсилаєте мені не скріншот, а, будь ласка, сам документ, щоб я побачила, що ви зробили. Всім дякую за увагу, сподіваюся, що все було зрозуміло. До побачення.